Михайло Коцюбинський Інтермезо присвячується Кононівським полям. Читай аналогічний Дійові особи. Моя утома, ниви у червні, сонце, три білих вівчарки, зозуля, жайворонки, залізна рука города, людське горе. Лишилось тільки ще спакуватись. Це було одно з тих нещасленних треба, які мене так утомили і не давали спати. Дарма чи те треба мале чи велике, вагу те має, що кожен раз воно вимагає уваги, що не я їм, а воно мною уже керує, фактично стаєш невільником цього многоголового звіра. Хоч на час увільнитись від нього, забути, спочити, я утомився, бо життя беззупинно і невблаганно іде на мене, як хвиля на берег, не тільки власна, а й чуже. А врешті хіба я знаю, де кінчається власне життя, а чуже починається? Я чую, як чуже існування входить в моє, мов повітря крізь вікна і двері, як води притоків у річку. Я не можу розминутись з людиною. Я не можу бути самотнім. Признаюсь, заздрю планетам, вони мають свої орбіти, і ніщо не стає їм на їхній дорозі, тоді, як на своїй, я скрізь і завжди людину. Так, ти стаєш мені на дорозі і вважаєш, що маєш на мене право. Ти скрізь, се ти одягла землю в камінь і залізо, се ти через вікна будинків тисячі чорних ротів вічно дихаєш смородом. Ти почуєш святу тишу землі з креготом фабрик, громом коліс, брудниш повітря пилом та димом, ревеш від болю з радості, злості. Як звірина. Скрізь я стрічаю твій погляд. Твої очі цікаві, жадні, влазять у мене, і сама ти в твоїй розмаїтості кольорів і форм застрягаєш в моїй зіниці. Я не можу розминутись з тобою, я не можу бути самотнім. Ти не тільки йдеш поруч зо мною, ти влазиш всередину в мене. Ти кидаєш у моє серце як до власного сховку свої страждання і свої болі, розбиті надії і свою розпач, свою жорстокість і звірячі інстинкти, весь жах, весь бруд свого існування. Яке тобі діло, що ти мене мучиш? Ти хочеш бути моїм паном, хочеш взяти мене, мої руки, мій розум, мою волю і моє серце. Ти хочеш висать мене всю мою кров, як той вампір, і ти все робиш. Я живу не так, як хочу, а як ти мені кажеш, в твоїх незліченних треба, у безконечних мусиш. Я утомився. Мене втомили люди. Мені докучило бути заїздом, де вічно товчуться оті створіння, кричать, метушаться і смітять. Повідчиняти вікна, провітрить оселю, викинуть разом із сміттям і тих, що смітять, нехай увійдуть у хату чистота і спокій. Хто дасть мені втіху бути самотнім, смерть, сон, як я чекав їх часом. А коли приходив той прекрасний брат смерті і брав мене до себе, люди й там чигали на мене, вони сплітали своє існування з моїм в химерну сітку, намагались налити мої вуха та моє серце тим, чим самі були повні. Слухай ну, слухай. Ти й тут несеш до мене свої страждання, своє мерзенство. Моє серце не може більше вмістити, воно повне ущерть. Дай мені спокій. Так було б по ночах, а вдень я здригався, коли чув за собою тінь від людини і з огидою слухав ревучі потоки людського життя, що мчали назустріч, як дикі коні з усіх городських вулиць. Поїзд летів повний людського гаму. Здавалось, город витягує в поле свою залізну руку за мною і не пускає. Мене дратувала непевність, що тремтіла в мені, чи розтулить рука свої залізні пальці, чи пустить мене? Невже я вирвусь від цього зойку та увійду у безлюдні зелені простори? Вони замкнуться за мною, і надаремне клацати буде кістками залізна рука, і буде навколо і в мені тиша. А коли все оте і сталось так просто і непомітно, я не почув тиші. Її глушили чужі голоси, дрібні, непотрібні слова, як тріски і солома на весняних потоках. Одна знайома дама п'ятнадцять літ слабувала на серце трах-тарах-тах-тах, трах-тарах-тах-тах. Дивізія наша стояла тоді трах тарах тах тах Ви куди йдете, Прошу білети, трах-тарах-тах-тах, трах тарах тах тах Якийсь зелений хаос крутився круг мене і хапав бричку за всі колеса, а неба тут було так багато, що очі тонули в нім, як в морі, та шукали, за що б зачепитись, і були безпомічні. Врешті ми вдома. Білі стіни будинку вертають мені притомність. Як тільки бричка вкотилась на широкий зелений двір, закувала зозуля. Тоді я раптом почув велику тишу. Вона виповняла весь двір та їлась в деревах, залягла по глибоких блакитних просторах. Так було тихо, що мені соромно стало калатання власного серця. Десять чорних кімнат, налитих пітьмою по самій вінці, вони облягають мою кімнату, я зачиняю двері, наче боюся, що світло лампи витече все крізь шпари. От я і сам навкруги, ні душі. Тихо й безлюдно, а однак я щось там чую, поза своєю стіною. Воно мені заважає, що там. Я чую твердість і форму затоплених на дні чорної пітьми меблів і скрип по мосту під їх вагою. Ну що ж, стійте собі на місці, спочивайте спокійно. Я не хочу про вас думати, я краще ляжу. Погашу лампу і сам потону у чорній пітьмі. Може, і я обернусь тоді у бездушний предмет, який нічого не почуває, в ніщо, так добре було б стати нічим, безгласним непорушним спокоєм. Однак там, за моєю стіною, щось є. Я знаю, що коли б отак увійти в темні кімнати і чиркнуть сірником, як все скочило б раптом на своє місце стільці, канапи, вікна і навіть карнизи. Хто знає, може, покомоє по встигло зловити образ людей, блідих, невиразних, як з губеленів, всіх тих, що лишили своє обличчя в дзеркалах, свої голоси по шпарах і закамарках, форми в м'яких волосяних матрацах меблів, а тіні по стінах. Хто знає, що робиться там, де людина не може бачити? Ну от, які дурниці. Ти хотів тиші й безлюдя і без людей, тепер маєш, хитаєш головою. Не віриш в безлюддя? Хіба я що знаю? Хіба я знаю? Хіба я можу впевненим бути, що не відхиляться двері? Отак трошки, з легким скрипінням, із невідомої темряви такої глибокої та безконечної, не почнуть виходити люди, всі ті, що складали у моє серце, як до власного сховку, свої надії, гніви, страждання або криваву жорстокість звіра. Всі ті, що я не можу розминутися з ними, що мене утомили. Що ж дивного втім, коли вони ще раз прийдуть? От я їх вже бачу, ба ба. Як вас багато. Це ви, що з вас витекла кров в маленьку дірку від солдатської кульки. А це ви сухі препарати. Вас завивали у білі мішки, гойдали на мотузках в повітрі, а по складали в погано прикриті ями, звідки вас вигрібали собаки. Ви дивитесь на мене з докором, і ваша правда. Знаєте, я раз читав, як вас повішали цілих дванадцять, цілих дванадцять, і позіхнув, а другий раз звістку про ряд білих мішків заїв стиглою сливою. Так взяв, знаєте, в пальці чудову сочисту сливу і почув в роті приємний солодкий смак. Ви бачите, я навіть не червонію. Лице моє біле, як і у вас, бо жах висмоктав з мене всю кров. Я не маю вже краплі гарячої крові для тих живих мертвяків, серед яких вийде те, як кривава мара. Проходьте, я утомився, а люди йдуть за одним, другий, третій, і так без кінця. Вороги й друзі, близькі й сторонні, і всі кричать у мої вуха криком свого життя або своєї смерті, і всі лишають на душі моїй сліди своїх підошов. Затулю вуха, замкну свою душу і буду кричати тут вхід невільний. Розплющую очі і раптом бачу у вікнах глибоке небо і віти берези. Кує зозуля б'є молоточком у кришталевий великий дзвін. «Ку-ку, ку-ку» і сіє тишу по травах. Уявляється раптом зелений двір, він вже поглинув мою кімнату. Я скакую з ліжка і гукаю в вікно до зозулі. Ку-ку, ку-ку, добрий день. Ах, як всього багато. Неба, сонця, веселої зелені. Біжу на подвір'я, а там брящать залізні цепи і люто гвалтують собаки, великі білі вівчарки, наче ведмеді скачуть на задніх лапах і скаче на них довга кудлата вовна. Підходжу ближче. Ну чого ти, собако, як тебе звать? Ну, годі, Оверко, не чує, не бачить. Скачуть червоні очі, скаче широкий лоб і білі хутряні ногавиці. Рветься й не може вискочить зовсім забута людь з глибокої пащі і лиш підкида копицею вовни. Ну чого ж ти, Оверко? Чого горять твої червоні очі і стоплюють у вогні разом страх і зненависть? Я не ворог тобі і тебе не боюсь. Ти можеш найбільше видерти шматок мого тіла або вточити крові з моєї литки. Ах, яка се дрібниця, яка се дрібниця, коли б ти знав? Ну, цить вже, собако, цить. Правда, я розумію, ланцюг. Може, ти більше на нього сердити, аніж на мене. То через нього твої передні лапи мусять хапати повітря, то він душить за горло і вганяє назад у нього твою вогняну злість. Почекай трошки, зараз будеш на волі. Що то тоді ти мені зробиш? Ну, стій же спокійно, не шамочись, поки скинуть з тебе ланцюг. А тепер гайда, куди ж ти? Куди? Ха ха. От дурна псина. Очі заплющила, голову в бік, взяла разом ногами і без пам'яті мчиться на осліп. рве пазурами траву, відкидає від себе і летять навздогін за нею збиті на задку. Кудли. Ну, а я ж, як? Забула? Тепер у кружка, у кружка ще раз отак? У, благородна псина, тобі воля дорожча, ніж задоволена злість. Тим часом мені рекомендують паву, поважну матрону і її другого сина. Се страшний трапов. Тоді, як у верку чистий сангвінік і на все накидається осліп, наче перед червоними очима вічно висить у нього рожевий туман, Трепов солідний, розважний. Він зовсім солідно, обдумано, наче перекусить вам горло, і в його сильних ногах, що стануть на ваші груди, буде багато самоповаги. Навіть коли він спокійно лежить і вичісує бліг з рожевого живота, пильнують підрізані вуха, дума, широкий лоб і так солідне звисає мокрий язик з кластої пащі. Мої дні течуть тепер серед степу, серед долини, налитої зеленим хлібом. Безконечні стежки, скриті, інтимні, наче для самих близьких, водять мене по нивах, а ниви котять та й котять зелені хвилі і хлюпають ними аж в краї неба. Я тепер маю окремий світ, він наче перлова скойка, стулились краями дві половини, одна зелена, друга блакитна, і замкнули у собі сонце, немов перлину. А я там ходжу і шукаю спокою, йду. Невідступно за мною летить хмарка дрібненьких мушок. Можу подумати, що я планета, яка посувається разом із сателітами. Бачу, як синє небо надвоє розтяли чорні дихаючі крила ворони, і від того синіше небо чорніші крила. На небі сонце, серед нив, я більше нікого, йду. Гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шов колосистої хвилі. Вітер набивав мені вуха шматками згуків, покошланим шумом. Такий він гарячий, такий нетерплячий, що аж киплять від нього срібно волотів вівса. Йду далі киплять. Тихо пливе блакитними річками льон, так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен і поплисти. А там ячмінь хилиться і тче, тче з тонких вусів зелений серпанок. Йду далі. Все тче, хвилює серпанок, стежки зміяться глибоко в житті. їх око не бачить, сама ловить нога. Волошки дивляться в небо. Вони хотіли бути, як небо, і стали, як небо. Тепер пішла пшениця. Твердий безостий колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги, Йдуть далі, усе пшениця й пшениця. Коли ж на сьому край буде, біжить за вітром, немов табун лисиць, і блищать на сонці хвилясті хребти. А я все йду, самотній на землі, як сонце, на небі, і так мені добре, що не паде між нами тінь когось третього. Прибій колосистого моря йде через мене кудись у безвість. Врешті стаю, мене спиняє біла піна гречок, запашна, легка, наче збита крилами бджіл. Просто під ноги лягла співуча арфа і гуде на всі струни. Стою і слухаю. Повні вуха маю того дивного гомону поля, того шелесту шовку, того беззупинного, як текуча вода, пересипання зерна. І повні очі сяйва сонця, бо кожна стеблина бере від нього й назад вертає відбитий від себе блиск. Раптом все гасне, вмирає. Здригаюсь, що таке, звідки? Тінь? Невже хтось третій? Ні, тільки хмарка. Одна хвилинка темного горя і вмить усміхнулась направо. Усміхнулось наліво, і золоте поле махнуло крилами аж до країв синього неба, наче хотіло злетіти, тоді тільки передо мною встала його безмежність. тепла, жива, непереможна міць. Вівса, пшениця, ячмені, все це зіллялось в одну могутню хвилю. Вона все топить, все забирає в полон. Молода сила тремтить і пориває з кожної жилки стебла, клекотить в соках надія і те велике жадання, що його звати плодючість. Я тільки тепер побачив село, нужденну купку солом'яних стріг. Воно ледве помітне, його обняли й здушили зелені руки, що простяглися під самі хати. Воно заплуталось в ниві, як в павутинні мушка. Що значить для тої сили оті хатки? Нічого. Зіллються над ними зелені хвилі і поглинуть. Що значить для них людина? Нічого. Он вийшла в поле дрібна біленька цятка і потопла у нім. Вона кричить, співає і робить рух. Німа безвладність просторів все це ковтнула. І знов нічого. Навіть сліди людини затерті і закриті. Поле сховало стежки й дороги. Воно лиш котить та й котить зелені хвилі і хлюпає ними аж в краї неба. Над всім панує тільки ритмічний, стриманий шум, спокійний, певний у собі, як живчик вічності, як крила тих вітряків, що чорніють над полем, байдужно і беззупинно роблять в повітрі круг, немов говорять: так буде вічно, так буде вічно, так буде вічно.